Увечері були вибухи і була пошкоджена, пошкоджена будівля гуртожитку. Туди влучила російська ракета попередня С триста, але, на щастя, знаєте, не було таких великих руйнацій. Страждали двоє чоловіків, їх забрала карета швидкої допомоги, я був на цьому місці, але дуже багато людей було налякане, бо там перебували люди, які переїхали до нас, були вимушені переїхати з інших районів Харківської області. Що стосується ночних обстрілів, то так, було влучання двох ракет і взагалі пошкоджено було за ці обстріли одинадцять будинків. Зараз працюють наше комунальне підприємство для того, щоб усунути всі ці руйнації, які робили росіяни. Щодо обстановки, яка у місті, то ніякої паніки, ніякої такої відтока людей немає. Спокійно, всі працюють, всі займаються своїми справами, працює громадський транспорт, працюють підприємства, і жизнь іде, жизнь тече, і це все можливо завдяки нашим славетним військовим, які боронять нашу землю, які захищають наше місто, місто Харків і захищають нашу Україну.